Товариство, всіх вітаю на каналі. Сьогодні хочу розповісти і показати схему, як я собі влаштував для резервного живлення в квартирі. Це не повністю прям все, але, скажімо так, для потреб там освітлення, роботи за комп'ютером і для роботи холодильника поки що цього вистачає. Ну, навіть в режимі, от як літом було, 2 години світло є, 7 годин немає. І трошки зараз от нову покупку, якою я хочу трошки автоматизувати процес переходу на резервне живлення. Значить, це от такий АВР. Я його замовив, коштує він обійшовся, я купував на промі 1500 гривень. Зараз достану от такий. Значить, це в мене фірма Tongou. Там ще є фірма, ну вони точно такі ж самі, там на Г якось називається, GUI чи щось типу того. Буде такий коротенький огляд. Він, бачите, все тут в плівочці запаковано. Зараз я це все розпакую. Ось приготував два провода з вилками. Зараз будемо тестувати вимірювальний прилад. Зараз я це все соберу, включусь і покажу, розпакую і так далі. Перше, що хочеться сказати, це він так на вигляд, коли дивишся на картинки, видається, що він розміром десь як два модулі, автомати однополюсні, хоча насправді він і по габаритам трошки більший. Ну, я дістану автомат, покажу порівняння і все змонтую зараз, і потім включимось. Так, ну зараз давайте трошки порівняння і трошечки пройдемось по цьому, як буде коротенький огляд, а потім вже все змонтую. Дивіться, значить, от я знайшов в себе три автомата, і тут, якщо придивитись, там прирівняти, прям, то здається, що ну, буквально десь на пів міліметра, на міліметр от АВР, автоматичний від резерву, якщо хто не знає, як розшифровується, цей АВР, він якби трошки тоньше, ніж три автомати, десь на 1 міліметр. Це по ширині, а по висоті він, ну, приблизно такий же самий, там трошки за рахунок цієї рукоятки він вищий, виходить, тому що тут вони як лягають так на іскосок, це я теж зараз покажу. Але по довжині, як бачите, він десь на сантиметра, виходить, десь півтора, враховуючи цю пипку, може навіть трошки більше, він довший, ніж ці автомати стандартні. Тому, якщо ви плануєте придбати, тому що я був трошки, ну, не подивився на габаритні розміри, так, та й вибирати загалом не приходиться. Тобто АВРів там навіть в такому корпусі їх тільки два варіанти, а зазвичай там ідуть ще такі там набагато більші, прям вже промислові, я б так би сказав. От, тому Враховуйте це. Так, ну і от зараз по висоті. От, як бачите, то трошечки, ну, так, якщо там придивитися, то трошечки десь на 3-4 до 5 мм, скажімо так, він вищий, чим ці автомати. Тому якщо у вас там закривається кришкою, це теж потрібно враховувати. От, якщо відносно вісі, то, як бачите, ця частина, яка виступає, вона така ж сама, як в автомата, але знову ж таки, якщо подивитись, то вона в автомата трошечки менше. Тобто тут воно ще йде таке, як пів на півколо заокруглення, і воно трошечки виходить цей вищий. Тобто, якщо у вас там закривається кришка така, де видно тільки оцю верхню частину, то врахуйте, це може туди не влізти. По характеристикам, ось коротенькі тут. Так, трошечки затримую, щоб ви почитали. 220 вольт, 63 ампера струм робочий. Максимальний вольтаж 690 вольт він витримує, я так розумію. Ну, так, почитайте. 50 кА, це, наскільки я розумію, це струм, який він може розімкнути. Тобто, якщо буде більше, ніж 50 тисяч ампер, то там просто все сплавиться всередині та і все. Так, що ми тут маємо? Ми маємо тут, ну, це просто як можна вручну перемикати, є режим ручного автоматичного, відповідна індикація є. Тобто, якщо ми переводимо в мануал, то потрібно тільки вручну. Це я все зараз покажу. Якщо переводимо в автоматичний режим, то він має переключатись сам. Маємо тут два виходи. Це на навантаження вже йде фаза і 0. І тут ми бачимо два живлення, перший і другий. Скоріш за все, перший у нас є пріоритетом, другий це в нас іде резервний, я ще подивлюся там по інструкції. От, ну, відповідна індикація, що зараз працює, і що підключено навантаження, яке підключене живлення і що є навантаження. От, це я все зараз змонтую, вам покажу, як це працює. Ага, і ще врахуйте, що от в мене зараз там стоїть перемикач навантаження, він називається трипозиційний. Да, там, де входить теж два, виходить один для навантаження, дві клеми фаза 0, а заходить теж от таким от образом два джерела живлення. І там в мене зроблено так, що на тому перемикачі фірми Yeti там знизу заходять джерела живлення, а виходить навантаження зверху. І вже в мене там щитку, скоріш за все, там я не буду переробляти, тому що там пів щитка потрібно, і просто через це в мене буде він якби трохи догори ногами, я його поставлю. От, це теж потрібно враховувати. Все, зараз знімаю цю плівку, підключаю і покажу вам, як це працює.
Так, змонтував уже тут для перевірки схему. Значить, перше, що зразу хочу з мінусів відмітити, це те, що нижні гвинти, затискні клеми, знаходяться прямо під клемами верхніми. Тобто, якщо ви підключили верхній, то нижній вже потім буде підключити провід до клем набагато складніше, можна пошкодити цей провід. Ну, мені здається, що це трошечки. Ну, тут, мені здається, ну, вистачає трошки місця, трошечки здвинути буквально там на 5 мм, щоб можна було мати вільний доступ. Тобто, якщо вам там в процесі експлуатації потрібно буде нижні клеми щось десь перекрутити, поміняти, то вам прийдеться відключити спочатку верхні, потім нижні. Тобто це все потрібно буде враховувати, щоб мати потім доступ і так далі. Значить, як це працює? Зараз от я вже там собі тут помітив, де фаза, де що як. Так, це ми зараз приберемо, щоб воно не заважало. Значить, фаза зверху. Тут я ці кабеля собі теж помітив, тому що я чому так думаю, що бажано тут, якщо написано, де лінія, де нейтраль, то так його і підключати. Тому що, скоріш за все, там всередині якось вся схема робоча, вона, скоріш за все, йде через L1, тобто через фазу, через лінію. Так, добре, підключаємо. От імітуємо. Це в мене, здається, так, це в мене перше джерело живлення. От я вмикаю. Все, загорілося. Це те, що ви бачите, що моргає, насправді не моргає. Це через те, що воно тут іде з частотою дуже великою, через телефон це видно, насправді воно не моргає. Ну, непомітно оку, що тут якесь іде мерехтіння. Все, от ми бачимо, що в нас, да, до речі, тут включений, зараз я прикрию, авторежим, і воно переключилося на перше джерело живлення. І, як бачите, на виході, от я підключив прилад, на виході маємо напругу. І зараз підключаю друге джерело. Так, загорівся світлодіод. Маємо, тобто є індикація, що в нас наявні і перше, і друге джерело живлення. І маємо, що є навантаження. Теж може бути підключено. Скоріш за все, це мається на увазі, що напруга з контактора всередині звідси передається сюди. Значить, виключаю перше. Все, бачимо, перейшло досить швидко. Я не знаю, як буде там працювати комп'ютер і так далі. Я це все перевірю, потім покажу. Але, як бачите, все значить, працює. Далі вмикаємо перше джерело живлення. Воно автоматично АВР перемикає на перше джерело. Тобто перше джерело тут пріоритет. Переводимо в ручне.
Все, світлодіоди потухли, загорілись, мабуть, погасли, загорілись, мабуть, через те, що тут якась схема пов'язана. І тепер от виключаю, у нас нічого не відбувається. Воно не переходить, так само стоїть в першому і, відповідно, пропала напруга. Тепер, якщо його вручну переключити, все, напруга пішла, і ми живимося із резервного джерела живлення. І точно так же, навіть якщо от зараз я включу, подам наше основне джерело, воно автоматично не переходить, тому що у нас стоїть мануальний режим. І я виключаю друге наше джерело. Як бачите, напруга пропала, теж потрібно переходити тільки вручну. От так він працює. Зараз ще хочу тут все виключити, поставити в автоматичний режим, перейти на друге джерело. Зараз подаємо друге джерело, все, у нас контактор спрацював, все вимикаємо. І зараз хочу ще подати на перше джерело. Все, як бачите, він перемкнувся автоматично на перше джерело. Отакий коротенький огляд. Будуть питання, задавайте. Замовляв я, посилання давати не буду на продавця, хоча він, ну, якби відправив все дуже швидко, я всім задоволений. Десь це просто я хотів вам показати от огляд на такий прилад, тому що я, чесно кажучи, так особливо не знайшов огляд в інтернеті, щоб подивитись. Все. Посадочне місце в нього стандартне на дінрейку, тобто нема ніяких, я думаю, з цим проблем. Думаю, що в одному з наступних відео я покажу, як я смонтував і як в мене загалом буде працювати схема резервного живлення. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитання. Всім, кому зможу, всім відповім. Всього найкращого і до нових зустрічей.